Я розповім вам про прекрасне чагарнику під назвою Ітея віргінська або Світспайр. Ця рослина родом з Північної Америки, і вона заслуговує місця у вашому саду завдяки своїй декоративності та невибагливості. Основні характеристики. Тип рослини – листопадний чагарник. Сімейство – Ітеєві. Рід – Ітея. Вид – віргінська. Рідний регіон – Південно-Східна Північна Америка. Висота – від 40 см до 2,5 метрів. Зони морозостійкості – 5-9. Освітлення – півтінь. Полив – рясний. Грунт – середній, добре дренований. Чим примітна Ітея? Цей чагарник цінується за ароматні пониклі суцвіття білих квітів, які приваблюють метеликів і бджіл. Яскраве осіннє забарвлення листя від золотистих до бордових відтінків. Здатність рости на складних ділянках вологих, глинистих або схильних до ерозії. Стійкість до хвороб і шкідників. Посадка і догляд. Посадка. Найкращий час весна чи осінь. Викопайте яму вдвічі ширше горщика. Розмістіть рослину так, щоб коренева шийка була трохи вище рівня ґрунту. Добре полийте після посадки. Мульчируйте пристовбурні кола. Догляд. Полив близько 2,5 см води на тиждень, більше в спеку. Ґрунт будь-яка, але краще з додаванням компосту. Обрізка після цвітіння для формування куща. Добриво не обов'язково, тільки на бідних ґрунтах. Розмноження. 1. Живцями, травень-вересень. Візьміть живці довжиною 10-15 см. Видаліть нижнє листя. Обробіть корневином. Посадіть у вологий субстрат. Тримайте в теплі і вологості до вкорінення. 2. Розподілом кореневих нащадків, восени. 3. Насінням, менш ефективно. Популярні сорти. 1. Ханреес Гарнет. Великі суцвіття до 15 см. Яскраве осіннє забарвлення. 2. Little Henry. Компактний, до 60 см. Оранжево-червона осіннє листя. 3. Фрізі Мизи. Прямостоячі суцвіття. Карликова форма 60-90 см. Проблеми та рішення.
1. Блішки. Ознаки: дірки в листі. Лікування: діатомова земля, олія німа. 2. Плямистість листя. Ознаки: сірі або коричневі плями. Профілактика: уникайте поливу по листю. Часті питання. Чи сильно розростається ітея? У сприятливих умовах може давати кореневі нащадки, але не агресивна. При необхідності можна обмежити зростання обрізанням. Які переваги у цієї рослини? Декоративність протягом сезону. Приваблює корисних комах і птахів. Росте на складних ділянках. Не вимагає особливого догляду. Ітея віргінська – прекрасний вибір для саду, що поєднує красу і невибагливість. Спробуйте посадити цей чагарник, і він стане одним з ваших улюбленців.